Когось. Іншими словами, сумно мені про це говорити, але зараз епоха, в якій ми перебуваємо, розумними людьми і уважними людьми, називається епоха постправди. Іншими словами, колись була правда, а зараз після правда. Ну, маємо те, що маємо, як казав один з наших президентів. Власне, в цьому, мабуть, величезні проблеми не лише України, а й цілого сучасного світу. Все переводиться в гроші, у велику кількість грошей. Хтось намагається людей дурити, а люди часом піддаються на те, щоб їх дурили. Це все кепсько. Колись люди збиралися на вечори поезії в величезних спортивних комплексах, навіть стадіонах. А зараз поезія скукожується, проза перемагає. Помирає поезія в серці планети. У планети вже інші царі в голові. Помирає поезія, та не поети. І хіба ж вони винні, що досі живі? Віртуальне життя пластиково прекрасне. Заплющаємо душу і ніц не гребе. Та коли Божа іскра поезії згасне, не жалійте поетів, жалійте себе. Немов від злодія, моя мелодіє, тікаєш, котишся ти навмання. Співала ти мені, що прийдуть кращі дні, а приблудилася велика брехня. Порожніх нот полова Нещирих слів ріка і яма оркестрова, де музика зника. Життя жорстока річ, вже день неначе ніч, а серце, як раніше, шукає дня. Чи я осліп оглух, вже ворог, наче друг, бо так цвіте навкруг велика брехня. Порожніх нот полова, нещирих слів ріка і яма оркестрова, в якій життя зника. Коли журби не стане, коли біда мине і час пісень настане, тоді згадай мене, тоді згадай Мене. Тоді згадай.